Ну, ми десь.
А ми знаємо, що ми у Відні, але ми більше нічого не знаємо.
Е, Дунай там.
<laughs> Дунай. Ми бачили Дунай. Що ти казав?
Я кажу, тут хорошо, можна ходити, матюкатися, тебе ніхто не розуміє. Ти все одно культурна людина.
Це явно плюс. А ще тут видно гори. Зараз е, ні, але ми вийдемо туди, де буде видно, сподіваюсь.
Да, ми вийшли з потяга. Вийшли ми в... Куди ми вийшли? Ми вийшли на вокзал, котрий шикарний. Ну, вок...
Шикарний вокзал, там, там приємно пахне.
Да, це от
Там просто шикарний. Ти виходиш як в аеропорту, там просто круто.
перше, що ми побачили, це монахів.
Монахів і тибет, тиб, тибетських чи яких.
В помаранчевому. Ну да, я, ну, вони теж, я так поняв, туристи, вони тут теж вокзал фоткали.
Коротше, якихось.
Що це не місцеві.
Ну так. І кидається в очі після Польщі, що тут багато національностей. Все-таки ми бачили в Польщі поляків, як не дивно, цих гулівєрів здоровенних. І, і ми. А тут дійсно дуже різні люди, таке інтернаціональне місто. А це ми тут десь хвилин десять. <laughs>
Так, заїхав, дивився в віконечко, тут подивився на людей, котрі на зупинках, котрі... Я так подивився, що та чехи мені якось симпатичніше за поляків. Дивимося.
Скупилися, поселилися в нашій квартирці.
Угу.
Тут так все продумано, тут кава.
Кава-машина. Ну, не кава-машина, це кофеварка.
Кавоварка, є прям все дуже затишно. Не інстаграмна квартира, але якраз для нас, щоб нам було комфортно. Таке зараз, до речі, гарне світло. Так, це річечка з гарним таким теченням. Дуже красива алейка.
А як річечка називається?
Дністр, ні? А, Дун...
Дунабе.
Дунабе? Дун...
Дунабе.
Дунай.
Ти подиви, який Сітроен. Я їх ніколи не бачив вживу.
О, прикольно. І це ж хтось на ньому їздить?
Ну, збоку ще стоїть така прям раритетна. Але я навіть не знаю, що це. А, лянця. Це лянця, Віка. Це ніфіга собі.
Та можна, люди гуляють.
Віденський університет. Із цікавого, його закінчило дуже багато нобелівських лауреатів, один з яких Шрёдінгер.
Ну що тут сказати, це, звісно, той сам факт, що він з тисяча триста якогось там року.
шістдесят п'ятого.
І воно таке. Це прям
Диви, в них типу якийсь дворик, сад.
поки в Україні та була якась руїна. Віка, ходімо, я покажу тобі, я тайну кімнату знайшов. Іди дивись. Треба щось прошипіти. Не робить. Йому така жінка, я тут вся, а він такий, в мене справи.
Між прочим, вона прям голенька до нього прийшла.
Я не впевнений, що ми нічого не порушимо, ми просто зайшли і ходимо.
Ну, воно ж відкрито. Багато людей заходило. Воно відкрите все. Я не думаю, що.
Хочеш сюди поступити?
Да.
Я, я тут би теж навчався.
Чесне слово, конечно, да.
Так, коли дивишся на всю цю красу,
Вона ж дуже да.
на ці чорні мраморні колони. Ходімо. Шли, йшли і зайшли.
Просто собі гуляєш, гуляєш і знаходиш місце, де
Взагалі не думав, що тут буде круто.
нобелівські лауреати вчились.
А тут є ще цікава річ. Є дошка з прізвищами. На жаль, ми не змогли зрозуміти, що вона значить. Але з прикольного ми можемо побачити, що в тридцять восьмому, сороковому, сорок третьому році щось у них произошло. Чогось вони прізвища з доски та зняли. Ну, дивись, сюди каретою під'їжджати можна було.
Угу. Взагалі університет офігенний. Ходімо.
Пойдемо.
Tam jest muzeum.
Gdzie? Ale...
Що це резиденція, ні?
Ну це... Це одна з їх головних достопримечательностей, але...
Як ми прочитаємо, якщо воно все на німецькому? Єсть.
Не знаю, що це, а упаковки класні.
Джазленд зачинений.
Виключай.
Що?
Виключай. Зальп.
Що?
Зальп. Пійська водичка. Жаль, що допливеш до, до цих ступенек.
Ага.
Ммм, прикольно.
М.
В п'ятдесят п'ятому році вони оголосили вічний нейтралітет.
Діаманти дивитися.
Молодець.
Реалістично.
Да.
Сама хоче. Водички?
Угу.
Давай. Да. Перша справжня столиця. Чарівна Віденщина.